Небезпечні іграшки. Доброго ранку, сонечко. Послухай, будь ласка, віршик. Я ведмедик забувака, і болить у мене лапа. Я лишився вдома сам, взяв з шухляди я ножа, щоб олівчик підстругати, та порізав собі лапу. Тож тепер отут сижу і нічого не роблю. Який же бідненький наш ведмедик. Так, він дуже сильно поранив собі лапу. Подивись уважненько, вона в нього забинтована. Скажи мені, будь ласка, які предмети взяв наш герой для гри? Що ти бачиш у ведмедика на столі? Давай їх ми назвемо та перелічимо. Ножиці, ніж, маленькі голочки та навіть велика голка для шиття. Хіба це іграшки? Ні, це небезпечні предмети, які не можна брати до рук. Як ти гадаєш, що сталося з ведмедиком? Так, він поранився ножем. Чи правильно вчинив ведмедик, взявши небезпечні предмети, коли залишився вдома сам без дорослих? Ні. А ти теж так робиш? Підкажи, будь ласка, ведмедику, чим можна гратися? Ці предмети зараз з'являться на твоєму екрані. Давай ми їх перелічимо. Конструктор, ксилофон, вантажівка, м'ячик, лялька-неваляйка, дзига, пірамідка, ведмедик, лялька-мотрійка. Скажи, як можна назвати всі ці предмети одним словом? Правильно, всі ці предмети можна назвати іграшками. Це іграшки. Отже, ведмедик, пам'ятай, що гратися можна іграшками, а не небезпечними предметами. І ти, сонечко, не забувай про це також. Ти великий молодець, що навчив ведмедика розбиратися в предметах. А нам час прощатися. Дякую тобі за увагу та до нових цікавих зустрічей. Па-па!